Вітаю! Сьогодні ми з вами розбираємося в одній, ну, скажімо так, непростій темі – як знайти свою ідеальну натяжну стелю в Києві та області. Ринок просто величезний, і щоб не загубитися, ми будемо спиратися на дані свіжого дослідження ринку за 2025 рік. Отже, з чого почати? Це питання, яке може поставити в глухий кут, адже вибір справді величезний. Коли навколо стільки пропозицій, як взагалі зрозуміти, куди дивитися в першу чергу? А проблема, знаєте, в чому? Десятки, якщо не сотні компаній, і всі пропонують на перший погляд одне й те саме. І от головне завдання – відсіяти весь цей маркетинговий шум і знайти тих, хто зробить не просто гарно, а й, ну, щоб на роки, і щоб безпечно, звісно.
Отже, перший виклик – це сам київський ринок. Він, м'яко кажучи, перегрітий. І в цьому вся складність – зрозуміти, де справжня якість, а де просто гарна реклама.
Але щоб не обирати навмання, потрібна система, правильно? Тому перш ніж переходити до імен, давайте визначимо чіткі критерії. Це, так би мовити, наш інструмент для об'єктивної оцінки. І ось вони, ці 5 стовпів, на яких тримається правильний вибір. По-перше, досвід і масштаб. Чи є власне виробництво? По-друге, матеріали. Звідки вони? Що за бренди? Третє – ціна. Вона чесна чи це просто замануха? Четверте – репутація, тобто реальні відгуки. І п'яте, звісно ж, гарантія і договір. Разом це все складається в таку собі дорожню карту, яка допоможе оцінити будь-яку компанію. А тепер про ціни. Це, мабуть, найпоширеніша пастка. Бачимо привабливу маркетингову ціну, наприклад, від 159 гривень за метр. Звучить чудово, але найчастіше це ціна лише за найдешевше полотно. А потім до неї додається профіль, робота, кріплення, і сума зростає вдвічі, а то й втричі. Тому єдиний правильний шлях – це вимагати ціну під ключ, тобто повний детальний кошторис, де все враховано. Тільки так можна реально порівнювати пропозиції. Гаразд, з критеріями розібралися. Тепер, озброївшись нашими знаннями, давайте подивимось на п'ятірку лідерів ринку, яких виділив аналіз. Перший у списку Labell. І це без перебільшення справжній ветеран ринку. Тільки вдумайтесь, понад 21 рік досвіду, більше 21 тисячі проєктів. Вони спеціалізуються на складних дизайнерських речах – різьблені стелі, фотодрук, використовують перевірені матеріали, як от MSD Premium, а у відгуках часто згадують їхніх досвідчених технологів і акуратних монтажників. Це серйозний гравець, це точно.
Далі Art Decor. Ця компанія, можна сказати, експерт у тканинних стелях. Працюють з 2010 року, теж мають власне виробництво. Якщо в пріоритеті преміальні тканини від європейських брендів Heytex чи Clipso, то це до них. А ще вони дають одну з найдовших гарантій на ринку – цілих 17 років. Ну і клієнти відзначають їхню швидкість. Часто від заміру до готової стелі проходить всього кілька днів. Третій номер – M-Stelya. Їхній головний козир – це, мабуть, ідеальний баланс ціни та якості. Вони пропонують широкий вибір матеріалів від бюджетних до преміальних. І, що дуже важливо, мають один з найпрозоріших прайс-листів на ринку. Там все розписано до дрібниць. Ціна під ключ починається десь від 400 гривень, а гарантія стандартна – 12 років. Тобто, якщо потрібна максимальна ясність з бюджетом, це чудовий варіант.
Четвертий гігант – Demi-Lune. 20 років на ринку, і вони не соромляться називати себе виробником номер один в Україні. І знаєте, у них є на це підстави. Наприклад, ексклюзивні фактури типу «Металік» чи «Галактика», яких більше ніде не знайдеш. Їхній детальний прайс теж говорить про високий професіоналізм. А ще їх можна знайти навіть в Епіцентрі, що додає довіри.
І закриває нашу п'ятірку FIXO. Це компанія для поціновувачів сучасного мінімалізму. Вони на ринку з 2006 року і сфокусовані на преміум-сегменті. Їхня фішка – власні розробки безшовних і тіньових систем кріплення. Це коли стеля ніби парить у повітрі без видимих зазорів. Дуже стильно. Працюють з топовими матеріалами, але варто враховувати, що у них є мінімальна вартість замовлення, тобто вони орієнтовані на комплексні великі проекти. А ось тут все зведено в одну зручну таблицю. Можна одразу порівняти всіх за ключовими показниками: досвід, спеціалізація, бренди, орієнтована ціна і, звісно, гарантія. Це, по суті, такий собі швидкий зріз, який допомагає одразу побачити, хто є хто і що найкраще підійде для конкретних завдань.
Добре, з компаніями розібралися, але це тільки половина справи. Тепер давайте поговоримо про сам матеріал – плівка чи тканина. Це фундаментальне питання, яке впливає буквально на все – від зовнішнього вигляду до бюджету.
Отже, маємо два табори. З одного боку ПВХ-плівка. Її головний плюс – вона не боїться води. Кажуть, може втримати до 100 літрів на квадратний метр, якщо сусіди зверху раптом затоплять. Плюс величезний вибір фактур – глянець, мат, сатин, що завгодно. І вона дешевша. Але є й мінуси. Боїться морозу і її можна, скажімо, випадково проколоти. З іншого боку, тканина на основі поліестеру. Вона набагато міцніша, її майже неможливо пошкодити. Вона дихає, виглядає дуже преміально і дозволяє робити безшовні стелі до 5 метрів шириною. Але вона в 2-3 рази дорожча і, на жаль, не врятує від потопу. Так що тут вибір між практичністю і, скажімо так, преміальною міцністю.
Так, ми вже знаємо, кого обирати і з чого обирати. Залишилося найважливіше – як правильно все проконтролювати. Ось вам фінальний чек-лист, щоб уникнути найпоширеніших помилок. Отже, коли до вас приїжджає замірник, не соромтеся ставити питання. По-перше, що за матеріал? Не просто німецький, а конкретний бренд і лінійка. І попросіть сертифікати. Це нормально. По-друге, дайте повний кошторис. Ніяких цін від, потрібна фінальна сума з усіма деталями. І третє – технічні моменти. Який профіль будете ставити? Алюмінієвий, до речі, надійніший. А монтаж буде з пилососом – без пилу. Це прості питання, але вони одразу показують рівень компанії. І, звісно, папери та прийомка роботи. Уважно читайте договір. Там має бути зафіксована кінцева ціна, терміни і гарантія. А коли монтаж завершено, не поспішайте підписувати акт. Пройдіться, подивіться, чи немає подряпин, складок. Стеля має бути натягнута як барабан і не гуляти від протягу. І перевірте, як вставка по периметру прилягає до стіни. Ці дрібниці – це і є показник якості. І наостанок одна дуже важлива цитата з цього дослідження. Послухайте. Успіх кінцевого результату залежить не стільки від обраного матеріалу, скільки від професіоналізму та надійності компанії-виконавця. Простіше кажучи, можна купити найдорожчий матеріал, але якщо його встановлять криворукі майстри, гроші на вітер.
Тож, яке рішення буде найкращим? Відповідь, як бачимо, складається з кількох частин: правильні критерії, надійна компанія і відповідний матеріал. І коли всі ці пазли сходяться, такий, здавалося б, складний вибір перетворюється на абсолютно свідому і правильну інвестицію у власний комфорт і затишок.